Мої вітання на каналі Смачного. Сьогодні готую печиво оригінальне та смачне, хрустке та крихке. Готую на смальці. Ви можете застосовувати вершкове масло, якщо воно вам більше подобається. До смальцю додаю два яйця, сіль одна третя чайної ложки, цукор сто грамів і пакетик ванільного цукру або ванілін. Змішую. Далі підсипаю борошно, але не все відразу. Додаю одну столову ложку крохмалю кукурудзяного із гіркою і чайну ложку з гіркою розпушувача. Знову змішую. Тісто іще занадто рідке, але мені потрібно відокремити частину, адже у мене буде два кольори. Рівно половинку відкладаю в іншу миску. І до однієї частини додаю пів чайної ложки куркуми, а до іншої додаю столову ложку з гіркою какао. Ось такі два кольорових тіста у нас виходить, і далі підсипаю ще борошно, щоб відповідно тісто не клеїлось до рук. Ось такі два різновиди тіста у нас утворюються, достатньо м'якенькі такі, з якими можна далі працювати. Розкочую першу частинку і далі зверху накриваю харчовою плівкою, для того, щоб тісто можна було легко перекласти. І далі розкочую наступну частинку відповідно такого ж діаметру. Далі обережно перекладаємо зверху іншу частинку, підрівнюємо всі краї, щоб вони у нас більш-менш були однаковими. Ну і далі роблю наступне, скручую з однієї сторони і потім з іншої сторони. І ось так до центру дві частинки. А далі хочу надати форму серця, тому дещо притискаю І далі в харчовій плівці закручую. Тісто потрібно відправити до морозильної камери на одну годинку, для того, щоб воно було більш таким міцним і можна було його нарізати, і воно не втрачало форму. Через годинку дістаємо і нарізаємо. Викладаю на деко, застелене пергаментом. Духовка попередньо розігріта, температура випікання сто вісімдесят градусів. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!